Сьогодні 2 серпня 2016 року. От. Проходить час і починає дозрівати в мене город, ожина червоніє, чорніє. От. Ось тут в мене є редиска. Ну тут ви вже знаєте, що це за культура така деньки. От. Ну, баклажани. І сьогодні зірвали ціле відро баклажанів. Ну, а тут вже йдуть помідори. От. Також зірвали відро помідорів. От. Огірки ще сюди туди є. Ну тут такими, бачите, вже дозріває червона, вона ще наливається. Собі стає більші і більші і більші. От, а тут вони взагалі такі крупніші. Ось так. Ожина ще не досить. Ну, помідори достигають. Досить багато помідорів. Такими гронами ростуть. Ось такими кубками. Ну. На одному кущі багато помідорів. Ну і так. Далі. Ось такі. А тут називається grape tomatoes, такі як Виноград. А це фіги. От. Правда, вона живе в мене у відрі. Я маю її пересадити. Ну, це помідори такі дрібні, чері, кабачки. Ми вже цей рік багато їх нарвали. Там помідори, бачите, які вони високі виросли. Баклажани, кукурудза. Все вище і вище. Соняшник. Соняшник. Огірки. Огірки вже є, збираємо огірки. Але їм шкодить дуже посуха, вже 2,5 місяці не було дощу. От. Ось такі огірочки. Тут ще один ряд огірків, редиска, ну і арбузи, кавуни. Тут взагалі росте, добре наповняється. А це клубніка. Бачите, 2 вересня, серпня, а клубніка родить. Значить, це спеціальна клубніка, я її буду розводити. Вона родить постійно, не перестає. Від весни і аж до осені. Ну, це такий садочок мій. Я думаю, що результат непоганий. Це мої Катерини арбузи ростуть. Ну, тут слива. <laughs> Один тільки плід цього року. Ну, ось так то.
Тихий, спокійний серпневий ранок. Ну, на цьому кінчаю своє відео. Бачимо, хочу поставити їх всіх в совокупності від початку до кінця. <laughs> Ці періоди буде така епопея городу, як росте в кожному періоді часі. Ну, будемо бачити їх і різницю. Ну, сьогодні 2 серпня 2016 року. Михайло Бабчук, Сполучені Штати Америки, Рочестер, Нью-Йорк.